На Хмельниччину з триденним робочим візитом прибула заступниця голови Донецької обласної державної адміністрації Юлія Костюніна. Серед іншого, посадовиця відвідала заклад освіти, де розмістився релокований Маріупольський будівельний фаховий коледж. До слова, навчальні заклади тісно співпрацюють ще з 2016 року.
Вже 19 квітня був відновлений освітній процес. На сьогодні студентів у нас 416 осіб навчається. Ну, продовжуємо, тобто прийняли нас дуже, дуже добре.
Відтепер студенти коледжу, котрі тимчасово проживають у Хмельницькому, мають можливість навчатися офлайн. У закладі здобувають освіту за спеціальностями: будівництво та цивільна інженерія, автомобільний транспорт, облік і оподаткування. Тож і навчальні аудиторії слід було облаштувати відповідно, із завданням упоралися. Як відзначила гостя, матеріально-технічна база Хмельницького закладу досить потужна, що лише підсилюватиме якість освіти.
Заклад дуже гарний, враження в мене найкраще. І ми дуже вдячні Хмельниччині, що вона з порозумінням поставилась до того, що вона прийняла не тільки наших студентів, не тільки нашу молодь, а ще й гостинно прийняла і наших педагогів з їх родинами і надала їм всебічну допомогу і в розселенні, і в працевлаштуванні.
На завершення зустрічі гості з Донеччини подякували Хмельницькому навчальному закладу, вручивши керівництву пам'ятну відзнаку.